Ранок, чашечка гарячої кави і новий випуск новин ігросвіту. Саме так починається день у підписників ARTLINE, і в 42-му випуску ми розповімо про рекорди Hogwarts Legacy, що чекати від Sons of the Forest, скільки коштуватиме ultimate видання Stalker 2 і багато іншого. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE. Stalker 2 вийде цього року, і прихильники вже мають змогу замовити ultimate видання. Якщо до 21 лютого ціна на нього була $339, то після вона підвищиться до 379. В видання входить багато цікавих колекційних речей, таких як стікер-пак, рюкзак, карта, фігурка сталкера, нашивки і багато іншого. Студія Firesprite готує перезапуск Twisted Metal. Про новий турнір на виживання мало що відомо, але з викладених вакансій ми можемо робити певні висновки. Схоже на те, що гру створюють на рушії Unreal Engine 5. В ній буде як одиночна кампанія, так і мультиплеєр. Також можлива реалізація VR. Не виключно й те, що в грі буде відкритий світ, який можна досліджувати як на колесах, так і пішки. Hogwarts Legacy б'є всі рекорди. Тираж гри в Європі перевершив тираж Elden Ring на 56%, що приголомшує. Це найбільший старт з часів RDR 2, але він лише початок. Шутер RoboCop Rogue City вийде 30 червня. Гра засвітилась на Amazon разом з датою релізу. Чекати залишилось недовго. Це буде сюжетний шутан від першого лиця з сучасною графікою. Щодо мультиплеєра наразі невідомо нічого. Sons of the Forest вийде 23 лютого і має перевершити попередню гру у всьому. Автори розповіли, що в грі буде динамічна зміна сезонів, яка суттєво впливатиме на геймплей і поведінку аборигенів. Можливостей в продовженні буде значно більше, ніж в The Forest, ну а ми тим часом вирішили згадати оригінальну гру і вже випустили на неї огляд на каналі ARTLINE Play. Посилання на ролик вже на вашому екрані. Нова частина Метро вже грабельна. Про це розповідає інсайдер Том Хендерсон. Він вважає, що гру анонсують цього року, а вийде вона у 24-му. Механічно Metro 4 буде повторювати попередні ігри. Створюється на оновленому двигуні з трасуванням променів. EA Sports вирішила зробити хід конем і викупити права на англійську прем'єр-лігу. За неї електроніки заплатили 488 мільйонів євро, що в два рази дорожче, ніж торік. Можливо, так FIFA вирішила помститись компанії, адже співпраця між ними підійшла до кінця. Ну і куди ж без трейлерів? Перший трейлер Void Train, нової гри про загадковий світ, в який потрапляє головний герой. Це шутер від першого лиця в антуражі стімпанку, який можна буде проходити в кооперативі. Другий трейлер – трейлер Lies of P, гротескної адаптації казки про Пінокіо в жанрі Souls-like. Нам показують нові пушки, нові вміння, ну і босів, які нам будуть надокучати. Не забувайте підписатись на цей канал, а також на новий канал ARTLINE Play, на котрому буде значно більше роликів на ігрову тематику. Лайк, комент і буде вам щастя!